Друзі, доброго дня вам. Всім мої вітання. Записую це відео і хочу сказати вам всім для підтримки, для того, щоб ми розуміли і пам'ятали, що як важливо людей підтримувати. Я часто про це говорю і нагадую собі і іншим. Друзі, наш вчитель Господь каже, я, каже, нікого, так, я своїми словами розкажу, каже, нікого не доламав, написано про Христа, каже, нікого не доламав і не погасив. Каже, прийдіть до мене, Господь каже, прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Друзі, це надзвичайно важливо в цій темряві світити і е, жити, і пам'ятати про любов Христа, про те, що Його слова дають життя нам. І коли ти розказуєш, коли ти наповнюєш життя світлом інших, ця чаша в тобі, вона виливається і наповнюється все новим і новим потоком від Господа. Друзі, як би не було важко, завжди пам'ятаємо, що вихід в Христі, і тільки Христос нам дає цю перемогу, силу. Друзі, я вас всіх просто благословляю на те, щоб Господь дав вам цю любов в серце. І завжди ви пам'ятали, що тільки Він, тільки Він може зберегти, захистити і дати надію і впевненість в майбутньому. Слава нашому Господу! Друзі, я от кажу вам, що Господь живий, Господь реальний. Він чекає нас, Він любить нас. І каже, прийдіть, нагадую я про це постійно, каже, прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. В будь-якій ситуації, каже, написано, віра кожного має бути випробувана. Друзі, е, життя міняється, але як важливо в будь-якій ситуації, про це, що я говорив, і нагадую, що вірним залишитись – це просто благословіння від Господа. Сьогодні, бачите, який час. Життя може змінитися в будь-який день, в будь-який момент. Але наше серце хай завжди буде вірне Господу. І віра – це сила наша, коли ми віримо і знаємо, і пам'ятаємо, що вихід є завжди з Богом. Хто б що не говорив, хто б що не казав, як би хто не повставав і не брудом би не поливав тебе, як би хто б не намагався тебе очорнити, завжди пам'ятай, якщо ти щирий з Богом, Бог тебе виправдає. Бог тебе підніме і Бог тебе поставить і захистить. Завжди, друзі, завжди. Я свідок того, що Господь ніколи мене не залишив. І мої друзі, які покладають надію на Господа тут біля мене зі мною, ніхто, ніхто не залишений Господом.
Запам'ятайте, ніхто, друзі. І вам щиро бажаю, всім вам Божого благословіння, всього вам найкращого, вдалого, хорошого дня і життя з Господом. І пам'ятаймо, що покаяння, коли ми каємося, коли ми впокоряємося перед Господом, Господь нас піднімає, прощає, прощає та любить нас. І дає нам зрозуміти, що прийдіть до мене, бо тільки в мені ви знайдете спокій душам своїм. Друзі, ще раз вам кажу благословінь, всього вам найкращого. І хай Христова любов та благодать вас обгорне рясно. Рясних вам, Божих вам благословінь. Амінь. Дякую, друзі. Всього найкращого з Богом. Любіть життя, цінуйте життя. Не нарікайте на життя, а шукайте позитив. Заряджайте себе та інших, інших позитивом, любов'ю та добротою. А це все дає Господь нам у серця. І апостол взагалі Павло пише, каже, і вже не я живу, а живе в мені Христос. Коли я покладаю надію на Господа, тоді я бачу кінець цього всього, що Він проведе, залишиться зі мною і буде вірний. Бо Господь каже, що Він вірний завжди. І щасливі люди, і блаженні ті, які надію покладають на Господа. Друзі, благословіть! Всього найкращого. Пам'ятайте, що Бог є любов.